Вітаю вас, першокласники! Швидше збирайтесь на урок. Бажаю гарного настрою, нових знань і цікавої роботи. Запрошую вас на математичний стадіон. Тут ми проведемо тренування і навчимось правильно записувати, утворювати і розуміти числа другого десятка. А нашу роботу проведемо під девізом: щоб досягти рекорду, ні дня без математики і спорту. Перед змаганням проведемо розминку і повторимо склад числа десять. Обирайте м'яч, який влучить в ворота. Здогадались? Так, це сума чисел п'ять і п'ять. Молодчинки. Обирайте і влучайте в ціль. Так, це м'яч, що містить математичний вираз вісім плюс два. Цього разу в ворота влучає м'яч. Так, молодчинки, який містить суму чисел сім і три. Все виходить вдало. Обирайте м'яч і влучно бийте в ворота. Так, це сума чисел дев'ять і один. Хочу вас похвалити. Успішне тренування – запорука гарного навчання. А чи вдалося вам під час тренування помітити двоцифрове число? Так, це число десять. Адже двоцифрове число записується за допомогою двох цифр. Двоцифрове кругле число десять можемо визначити як один десяток, тобто десять. А після числа десять йдуть числа другого десятка. А як же вони утворюються? Усі числа другого десятка мають в складі десяток і одиниці. Якщо до одного десятка ще додати одну одиницю, отримаємо число одинадцять.
Це один десяток і одна одиниця. Приєднуємо до одного десятка дві одиниці і отримаємо число дванадцять. Це один десяток і дві одиниці. До десятка додамо три одиниці і отримаємо число тринадцять. Ви здогадались? Так, це один десяток і три одиниці. Якщо ми до одного десятка приєднаємо ще чотири одиниці, так, отримаємо число чотирнадцять. Дякую за допомогу. Це один десяток і чотири одиниці. Саме так. А якщо ми до одного десятка додамо п'ять одиниць, отримаємо число п'ятнадцять. Продовжуємо наше тренування. Якщо до десятка додати шість одиниць, отримаємо число шістнадцять. В його складі є один десяток і шість одиниць. До одного десятка додамо цього разу сім одиниць і утворимо число сімнадцять. Саме так. До десятка додамо вісім одиниць, утворюється число вісімнадцять, яке має в складі, як помітили, один десяток і вісім одиниць. Не зупиняємось, продовжуємо далі. І цього разу утворимо число дев'ятнадцять. Нам необхідно до одного десятка докласти дев'ять одиниць. Саме так. Число дев'ятнадцять вже перед нами. Зверніть увагу, якщо ми до одного десятка додамо ще такий самий десяток, то два десятка одиниць – це число двадцять. Зверніть увагу, що всі числа від одинадцяти до дев'ятнадцяти мають в своєму складі один десяток, тобто десять, і різну кількість одиниць. Десятки записуємо на першому місці в числі, а одиниці в двоцифровому числі записуємо на другому місці. І лише число двадцять у своєму складі має два десятки і нуль одиниць.
Ми вже з вами на математичному стадіоні, а ось і наші спортсмени. Погляньте на спортивну форму для змагань. Не все ще готово. Швидше приготуємося, адже змагання ось-ось мають розпочатись. Футболок з якими числами другого десятка не вистачає? Здогадались? Тоді швидше називайте. Так, це число дванадцять. Молодчинки. Також пропущеним є число п'ятнадцять. Не вистачає футболки з номером шістнадцять. Число дев'ятнадцять. І найбільше число другого десятка – це двадцять. Дякую вам за підготовку. Для змагання приготуємо м'ячі. Для цього розставимо числа, зображені на футбольних м'ячах, в порядку зростання. Роботу виконаємо в зошитах. Розгорніть свої зошити, розставимо і запишемо всі числа. Кількість десятків, зверніть увагу, однакова. Орієнтуватись будемо за кількістю одиниць в цих числах. Нагадую, що розташовуємо числа за порядком. Першим числом повинно бути одинадцять. Саме так, у ньому один десяток і одна одиниця. Наступне число шукаємо з відповідною кількістю одиниць за порядком. Здогадались? Так, це дванадцять, тобто один десяток і дві одиниці. Наступне число тринадцять, саме так. Воно містить один десяток і вже три одиниці. Спробуйте давати відповіді раніше, ніж я, а ми продовжимо. Наступне число чотирнадцять. Молодчинки. Наступне число вже матиме так, п'ять одиниць, а це число п'ятнадцять. В ньому один десяток і п'ять одиниць. Вдалось назвати число швидше, ніж я. Молодці. Далі шістнадцять. Саме так. Ви вже здогадались, наступним іде число сімнадцять, а за ним число вісімнадцять. І останнім записуємо в цьому ряду число дев'ятнадцять. Воно містить один десяток і дев'ять одиниць. Саме так. Кожному спортсмену важливо бути уважним і вимогливим до себе. Продовжимо наше тренування. В наступному рядочку нам необхідно обрати і записати із чисел другого десятка ті, що більші, ніж п'ятнадцять.
Готові перевіряти? Це числа шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. В наступному рядку запишемо числа, що більші, ніж дванадцять, але менші, ніж шістнадцять. Записуйте. Готові перевірити? Це числа тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. На математичному стадіоні необхідно дотримуватись певних правил. Я запрошую вас попрацювати над завданнями математичного диктанту. Тут теж є свої правила. Уважно слухайте кожне завдання і записуйте лише відповідь. Так ми утворимо ряд чисел. Працюємо в наступному рядочку. Отож, слухаємо завдання і записуємо числа. Першим запишіть число, яке розташоване між числами десять і дванадцять. Далі запишіть число, що є попереднім до числа тринадцять. Число чотирнадцять передує число, а число п'ятнадцять слідує за числом. Записуйте. чотирнадцять і шістнадцять – ці числа є сусідніми для числа. Число сімнадцять має сусідів. Запишіть їх. Перевіримо, який ряд чисел утворився. Це числа одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і вісімнадцять. Ви чудово потрудились, але, певно, вже втомились. А щоб сили відновити, вправи зможемо зробити. Відпочинемо.
На математичному стадіоні важливі увага і спостережливість. Сьогодні ми з вами спостерігали за утворенням чисел другого десятка. Це двоцифрові числа. Двоцифрове число записуємо за допомогою двох цифр. Розглянемо розрядну таблицю. В двоцифровому числі є число десятків і число одиниць. Нагадаю, в усіх числах від одинадцяти до дев'ятнадцяти прихований один десяток і різна кількість одиниць. І пам'ятайте, один десяток – це десять одиниць. Спробуйте самостійно назвати числа другого десятка. Вони з'являтимуться в довільному порядку. Отож, число, яке містить один десяток і три одиниці, це число тринадцять. Саме так. А число, яке містить один десяток і п'ять одиниць? Так, це число п'ятнадцять. Ви не помилились, молодчинки. Нове число містить один десяток і сім одиниць. Швидше називайте його. Так, це число сімнадцять. Вам вдалося дати правильну відповідь. Назвемо число, що містить один десяток і дев'ять одиниць. Це число дев'ятнадцять. А чи знаєте ви, що числа одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять – це непарні числа другого десятка, а відповідно числа дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і двадцять – це парні числа другого десятка. А ще останнім і найбільшим числом другого десятка є число двадцять. Воно ще й кругле число. Продовжимо математичні тренування. Нас чекає успіх і нові завдання. Запишіть і обчисліть значення математичних виразів. Відео ставте на паузу і працюйте в зручному для вас режимі.
А якщо готові перевіряти, то розпочнемо нашу перевірку. десять збільшити на один, отримаємо значення цього виразу одинадцять. Сума чисел десять і два – це число дванадцять. десять збільшити на три – тринадцять. До десяти додати чотири – чотирнадцять. Перший доданок десять, другий доданок п'ять, сума п'ятнадцять. Чудово! Сума чисел десять і шість – це число шістнадцять. десять плюс сім – сімнадцять. До десяти додамо вісім, отримаємо вісімнадцять. десять плюс дев'ять – дев'ятнадцять. А сума чисел десять і десять дорівнює двадцяти. Тренування пройшло вдало, молодчинки! Наше тренування продовжується, адже спортсмени не зупиняються на досягнутому, а завжди цілеспрямовано рухаються до перемоги. Нам необхідно з вами пригадати назви чисел при додаванні. Це перший доданок, другий доданок і результат – це сума. Саме так. Спробуємо прибрати м'ячі і відкрити відповідні числа. Думаю, нам це під силу. Отож, розпочнемо. В першому стовпчику перший доданок десять, другий доданок один, але сума прихована. Знаходимо суму дією додавання саме так, тому до десяти додамо один, отримаємо в сумі одинадцять. Чудово! Продовжуємо рухатись вперед. В другому стовпчику у нас перший доданок два, другий доданок, як бачимо, невідомий, а сума дванадцять. Нам необхідно пригадати правило. Щоб знайти невідомий доданок, необхідно від суми відняти відомий доданок. Від дванадцяти віднімемо два, пригадаємо склад числа дванадцять, це один десяток і дві одиниці. Якщо ми віднімемо дві одиниці, залишиться один десяток. Чудово, нам вдалося! В третьому стовпчику, як бачимо, прихований перший доданок, другий доданок десять, а сума тринадцять. Ну що ж, не лякаємось, продовжуємо. Від тринадцяти діємо за вже відомим правилом. Від суми нам необхідно відняти відомий доданок – це десять. Пригадуємо склад числа тринадцять – це один десяток і три одиниці. Віднімаємо один десяток, залишається три одиниці. Саме таким є перший доданок три.
Перший доданок чотири, другий доданок десять, а суму, як відомо, знаходимо дію додавання, адже сума – це результат дії додавання. чотири одиниці і один десяток, тобто десять. Так, впевнена, ви здогадались. Такий склад містить число чотирнадцять. Чудово! Досягати перемог – завдання кожного спортсмена. І нам з вами це вдається, тому що в команді завжди є підтримка. Спробуємо утворити і записати в зошити сімейство прикладів, цілу команду. Використаємо числову трійку, де перший доданок десять, другий доданок два і сума дванадцять. Легко утворимо вже першу математичну рівність. Здогадались? Так, до десяти додати два дорівнює дванадцять. Продовжимо наповнювати нашу команду прикладів. Спробуємо переставити місцями доданки. Утворимо другу рівність. Здогадались? Тоді записуйте. Так, переставили місцями доданки, до двох додали десять, отримали дванадцять. Є вже друга рівність. Продовжимо. Утворимо дві рівності на віднімання. Для цього необхідно від суми так, дванадцять відняти перший доданок десять, отримаємо другий доданок два. Утворили третю рівність. Продовжимо рухатись вперед. І від суми дванадцять віднімемо цього разу другий доданок два. В результаті отримаємо перший доданок десять. Наша команда готова до змагань. Якщо вдалося розібратись, спробуйте попрацювати самостійно. Для змагань необхідно запросити команду суперників. Утворимо сімейство з цієї числової трійки. І поглянемо, якою буде ця команда. Отож, перший доданок десять, другий доданок сім, сума сімнадцять. Відео ставте на паузу і працюйте в зручному для вас режимі. Готові перевіряти? Що ж, утворилась ось така команда.
Під час змагання, щоб досягти перемоги, важливі активність, швидкість і обов'язково кмітливість. Під час виконання логічного завдання ці якості справді стануть нам в нагоді. Розставимо м'ячі – футбольний, баскетбольний, волейбольний і тенісний в вільні клітинки так, щоб в жодному рядку, як вертикальному, так і горизонтальному, кожен м'яч не повторювався. Розпочнемо з першого вертикального рядка. Ну що ж, мої кмітливчики, думаю, ви вже здогадались, що в першому рядку необхідно поставити в вільну клітинку тенісний м'яч. Саме так. Перейдемо до другого вертикального рядка. І тут ви помітили, що не вистачає, називайте, так, не вистачає баскетбольного м'яча. Які ви уважні! Перейдемо до третього вертикального рядка. Вільну клітинку поставимо, так, волейбольний м'яч. Які ви кмітливі! І в четвертому вертикальному рядку вільну клітинку займає футбольний м'яч. Саме так, молодчинки! На математичному стадіоні нам вдалося провести тренування, навчитись правильно записувати, утворювати і розуміти числа другого десятка, зміцнити наші знання і рухатись вперед до нових перемог. Підсумуємо, чи все вдалося зрозуміти і запам'ятати. Відповідайте, так чи ні? Чи правда, що числа від одинадцяти до двадцяти утворюють другий десяток? Так, це правда. А чи правда, що всі числа другого десятка двоцифрові? Це теж правда. Ви дуже уважні. А чи правда, що найбільшим числом другого десятка є число двадцять? Так, ця інформація правдива, молодчинки. Дуже цікаво з вами вчитись. Я дякую, що працюєте разом зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропустити наступні цікаві уроки. І навчайтесь з задоволенням. До зустрічі!